Сьогодні готую найсмачніший печінковий торт. В такому варіанті він мені подобається найбільше. І так готуємо. Взяла свину печінку, нарізаю на невеликі шматочки, кладу в миску, заливаю молоком та залишаю на двадцять хвилин. Після вказаного часу печінку промила під холодною водою і до неї додаю порізану цибулю. Перебиваю блендером до однорідної маси або можна пропустити через м'ясорубку. І замішую тісто. Для цього насипаю сіль, чорний мелений перець, вбиваю яйце, додаю борошно і наливаю молоко. Знову взбиваю блендером. Коли тісто готове, додаю олію. Тепер на гарячу сковорідку з невеликою кількістю олії наливаю тісто і розподіляю по всій поверхні, обсмажую з обох сторін. Для начинки нарізаю цибулю середніми кубиками і обсмажую до золотистості. В тарілку вичавлюю часник, додаю майонез, перемішую. І збираю сам торт. Коржі я вирізаю, ви можете цього не робити. Кладу корж, змащую його майонезом, далі викладаю цибулю і розподіляю. І так повторюю, доки не закінчаться інгредієнти. А на моєму телеграм-каналі ви знайдете ще більше смачних рецептів. Посилання в шапці профілю. Зверху поливаю майонезом і розподіляю. І прикрашаю за бажанням відвареними яйцями та кріпом. Ну ось і все готово. Всім смачного!